Міністр оборони Росії Сергєй Шайгу заявив, що його держава готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні. Про це Шойгу сказав під час виступу на Пекінському оборонному форумі 30 жовтня, повідомляють російські засоби масової пропаганди. За словами міністра оборони, Москва готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні та про подальше співіснування із Заходом. Водночас Шойгу, звісно ж, наголосив, що задля цього західні держави повинні зупинитися у своєму прагненні стратегічної поразки Росії. Очільник Міноборони РФ також зазначив, що умови для переговорів ще не створені. Він також вже традиційно для російських високопосадовців звинуватив Захід у сприянні гонці озброєнь в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Так, Шойгу заявив, що, цитуємо, «показне прагнення Заходу до діалогу приховує нарощування сил у цьому регіоні».